Перед цим я показував вам маленьку цю лохину. Я її так і не назбирав, просто поїв. Комарі кусають. О, тут я вже розчавив одного, аж кров на шкарпетці. Так що беріть з собою якісь засоби від комарів краще. А це велика лохина, і ось як вона росте на кущах. Вона така рожевіє. Ну, спочатку вона зелена. О, дивіться, які кущі, які грона. Я їх збираю, ці ягоди. Її легше збирати, ніж ту маленьку, бо ту маленьку то взагалі о, треба мати якісь, не знаю, пристосування, такі гребінці чи що, ну вручну їх не збирають, промислово це точно. Так що, та, такі справи. Хочете лохини, приїжджайте сюди. Truman Blueberry Farm. От бачите, яка вона велика, як черешні. Тут такі квіточки ще ростуть. Зараз фокусуємо на ягодку, ягідку. Чорні це солодкі вже дозрілі. Їх досить не просто розрізняти, які вже дозрілі чи ні. Один спосіб, якщо ви підкладаєте щось і вони падають, легко відриваються, це означає, що вони дозрілі. Ну ці так напів, оця, напевно, чорна дозріла добре. Так що такі от справи з ягодами. Спосіб відволіктися від буденного життя, відірвати дітей від екранів, приїхати позбирати. Хто хоче, може навіть заморозити собі на зиму. Ну, по цінах треба дивитися. Тут не так дорого. За отакі ящики, той дерев'яний ящик, що я вам показував, там влазить шість менших коробочок, то я десь платив того разу десь до двадцяти доларів приблизно. Всім привіт! Ще одна ферма. Truman Blueberry Farm, наскільки я пам'ятаю назва. Між містом Саквіль та Амерст. Ну, пишеться як Амхерст, якщо писати в Ютубі. Не, ну, не в Ютубі, а в цьому пошуку. Оце така дика, е, я хотів сказати чорниця, але це по факт, фактично не чорниці, це blueberry, по-англійськи, по-нашому лохина. Дика лохина, і є кущі великої лохини, на яку поїдемо чуть-чуть пізніше. Ну, сьогодні, тобто, маю на увазі. Того року ми збирали, зараз її мало, вона вже визбирана, так, такими гронами ростуть. Щось подібне, як чорниці в Україні, в лісах. Ця смачніша і менша, звичайно. І довше збирати.
Але як різновид, я підозрюю те, що воно має більше вітамінів. Ну все, як правило, все, що дике, воно більш насичене вітамінами корисними. От. А ті, які вже виведені шляхом селекції або Г М О, ну швидше за все шляхом селекції, які ростуть на великих кущах. Раптом забажаєте позбирати грибів, вони тут є. В Канаді сезон якраз почався, зараз маємо, може він вже давно йде, я не сильно грибник, але ходжу в парку і в основному збираю їх. Зараз ми маємо якого там, якось вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте сьогодні серпня. Тут ще два грибочки. Так що, пройшовши з парку, можете назбирати грибів. Ну, бажано в них розбиратися, звичайно. Знати, які їстивні, які не їстивні. В основному люди тут гриби не збирають, а купляють в супермаркеті шампіньйони. Гляну, може ще щось побачу сьогодні. Гуляю парком і збираю гриби. Дивіться, тут не хочу брати, нібито червоноголовець оцей. Чи як він там називається правильно, підберезник. Але колір такий рожевий і трохи цікавий. І, і тут вони ростуть, і там такий гарний росте, але я не знаю, чи його можна їсти. Не розбираюсь, можете в коментах написати, що це таке взагалі. Зараз я наведу якість. Зараз я його гляну знизу. Знизу він губчастий. Отакий от гриб. В парку був, знайшов білого гриба. От, от тут ще щось росте, але це може якась поганка. Ні, то щось не то, то якийсь підозрілий там. Це щось таке ніби як то на лисички подібне. Я не знаю, хто експерт в грибах. Отак можна просто по парку ходити і грибів торбу назбирати. Не треба в ліс, я би казав, краще не заходити. Ну, то вони не такі сильно прохідні, ці ліси. От я вам покажу, наскільки він густий. Там деколи е, такі хащі, хащі, що там пролізти важко.